Добрий день всім! Я вас рада вітати на своєму каналі і хотіла показати свої знахідки з барахолки. Я нещодавно там була, в мене був вихідний день, трішки вільного часу, та й погода була така погожа, сонячно, тепло, тож, думаю, піду. Сама барахолка в нас невелика, скромна така, хто був, той знає. Продається в основному одяг, взуття, різні такі інструменти, що торгують чоловіки. І ось серед цих всіх речей трапляється іноді щось таке цікаве. І на цей раз мені вдалося придбати блюдо скляне, синє скло. Я збираю посуд такого кольору. У мене вже є декілька салатничок, є оселедниця, є ще фруктовниця на ніжці, а тут ось таке блюдо. Ну, воно з написом Світловодськ, тут воно вибите, об'ємне. І виготовлялося до Дня міста чи до якоїсь дати, тобто це вже така лімітована серія. І я думаю, що буде гарно виглядати на столі в зимовий період з мандаринками. Тож я поставлю, і така буде краса. Задоволена я цією знахідкою. А ось цей грибочок-добрячок, хотіла з вами його вам показати і разом роздивитися. Я вже пройшла повз нього, глянула так, думаю, ну симпатичний, але, мабуть, така садова фігурка, бо досить великий, об'ємний. Я стараюся не брати такі об'ємні речі, бо ніде й зберігати, і вони займають багато місця. Але жіночка каже, ви ж подивіться, тут ця шапочка знімається. І це як така ємність чи шкатулка велика. Ну, думаю, гарний, мабуть, все-таки китайський, бо хто ж його що може робити таке. І тут такі красиві яскраві кольори, все так детально зроблено. І конвалія, і колосочки, об'ємні оці всі деталі. Все воно гарненьке, не подряпане. Ось навіть кульбабка, листочки в кульбабки. Видно, поставили і воно стояло, береглося, тобто ніде ніяких зауважень нема. І саме личко в гриба теж таке миле та усміхнене. А жіночка каже, ви ж подивіться, там навіть є клеймо. Ось таке клеймо. Правда, є кракелюр на дні, але це допустимо, бо це фаянсовий виріб. Нічого страшного. Мені допомогли пізнати, що це за клеймо, що це за виробник, і виявляється, що це теж Світловодськ. Але виготовляли після 2005 року, тобто річ не старенька, але все одно досить мила. Для ниточок можна, хто шиє, чи для прикрас для волосся.
для різних заколочок та резиночок, щоб все було в одному місці. Отак скласти і буде гарно. Взагалі задоволена я цими знахідками. Гарненькі речі. Тож такі в мене покупочки хотіла вам показати. Всім вам гарного дня! Хотіла сказати, що заходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там багато є вже продавців, є цікаві пропозиції, тож кому що треба, хто що шукає, то, будь ласка, можете там подивитися. Всього найкращого та до нових зустрічей!